Ніхто ж нічого не каже, хай перейменують
Кацапам не місце тут!
У Нововолинську 11 лютого відбулися парафіяльні збори містян біля Свято-Вознесенського храму у 15-му мікрорайоні міста. Майже сотня прихожан прийшли вирішити подальшу долю парафії – залишитися з Московським патріархатом чи перейти до Православної церкви України. Традиційно збори почалися із процедури обрання головуючого та лічильної комісії, аби усе, що тут відбувається, було офіційно задокументовано.
Настав цей час для кожного із нас зрозумілий, що в нашій країні має бути єдина помісна православна церква. І нічого не має бути пов'язаного з руським міром. Адже ви прекрасно розумієте, що всі ці роки, які нам розказували про те, що Українська православна церква, вона є незалежна, вона не має нічого з Москвою, це все є брехня і неправда.
Не обійшлося і без гучних дискусій. Парафіяни кожен висловлювали свою думку, якою церква має бути. Аби підтримувати громадський порядок, на місці була і поліція.
Віками гнобили кацапюри, москалі. Віками в Сибірі вивозили товарняка. Понимаєте? А оце є резиденція, це агентура, московська агентура. Буде українська, буду ходити. Я зараз хожу туди, в Михайлівську. Буде українська, сюди буду ходити. Не вибір. Хочу туди, хочу сюди. Но тут москалям не має бути місця.
Священик УПЦ МП на збори не з'явився, тому аргументи за Православну церкву України виявилися переконливими, і люди більшістю голосів за вирішили перейти до ПЦУ.
П'ятий пункт про перехід Свято-Вознесенської релігійної громади в населеному пункті місті Нововолинськ з юрисдикції УПЦ МП, яка є структурним підрозділом РПЦ, до складу Православної церкви України. Хто за, прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати.
Рішення ваше сьогоднішнє, і від сьогодні ви переходите в помісну православну церкву. Тобто після ваших зборів, після вашого голосування ви будете бачити, чи ви перейшли в помісну православну церкву, чи ні. І, як я розумію, священника той, який служив тут, немає присутнього, ну, автоматично він втрачає свої повноваження, втрачає повноваження і парафіяльна рада, і ревізійна комісія, обирається нова і вже приступає до, юридично, скажімо, до всіх виконань, служб і так далі, нова парафіяльна рада і новий призначений священник.
Далі протокол зборів передадуть у Волинську єпархію.